Всім доброго дня! Вітаю на телеканалі 6 соток. Я Тетяна, автор і ведуча програми «Магія рослин». І сьогодні випуск про очиток видний або седум. Цей невибагливий багаторічник дійсно привертає увагу, тому що вересень, жовтень – ці місяці, коли пік його краси. І ця рослина має дуже тривалий термін декоративності, тому що він зимує, суцвіттями прикрашає наш садочок. Він в травні, коли ми його в березні обрізали, в травні вже відростає 20-25 см, він вже зеленіє і також прикрашає діляночки, клумби, квітники. Тому зверніть на нього увагу. І ще в цьому відео я вам покажу декілька сортів, яким він може бути красеним. А також буде інформація, як очиток видний розмножити. Залишайтеся з нами. Очиток видний, гібридний, вас вразить, якщо це буде масив, групова посадка. Рекомендують висаджувати на 1 квадратний метр 5-7 рослин, в залежності від сорту. Цей багаторічник чудово зростає на одному місці 4-5 років, а потім потребує ділення для відновлення декоративності куща. Рослини об'єднують суцвіття з квітами-зірочками і вже з серпня привертають увагу не тільки людей, але й комах. Очиток – прекрасний медоносний багаторічник. Можна в квітниках міксувати очитки і не тільки орієнтуючись на забарвлення суцвіть, але й за кольором листя. Я зрізаю очитки в березні, і рослина поступово нарощує стебла. Таким чином, цей багаторічник 9-10 місяців буде вас радувати. А чи помічали ви, що очитки впродовж сезону змінюють забарвлення суцвіть? Наприклад, найрозповсюджений очиток видний в кінці серпня має такий вигляд. А в жовтні набагато яскравіше забарвлення.
Зараз дуже популярні лавандові поля, але мені здається, що через рік-два в нас так само будуть поля з очитка видного. Тому що саме в цей час, вересень, коли ще не квітує хризантема, вже відквітла лаванда, і саме очиток він тримає квітковий стрій. Згодні? Це багаторічник заввишки 60 см. Таким самим він може бути в діаметрі, компактні досить кущики, але розміщуйте його на повному сонці. Саме сонечко зробить його і компактним, і яскраве буде проявлятися колір листя, суцвіть. Рослина, яка полюбляє сонечко. Чим його більше, тим гарніша вона буде. Листя м'ясисте, воно накопичує вологу, тому рослина може довгий час залишатися без поливу. Хочу зазначити, що варіагатні сорти не такі витривалі. Ось дивіться, є плямочки. Варіагатні сорти завжди будуть мати не такий міцний імунітет, ніж інші сорти. Якщо ви дійсно бажаєте мати невибагливу рослину, щоб вона була і акцентом в вашому садочку, і потребувала мінімальний догляд, обирайте очитки, які мають темне забарвлення листя, це фіолетове, пурпурне або темне зелене. Світле забарвлення все ж таки в нас на півдні трохи ці рослини потрібно захищати. Очиток може бути компаньйоном до троянд, до багаторічників з такою повітряною структурою. Можна його розміщувати разом зі злаковими травами, ялівцями. Тобто саджаємо поряд з рослинами, які так само потребують багато сонця, і вони посуховитривалі. А це очиток видний за межами нашої ділянки, зростає поряд з трояндами, і це найспекотніше місце. Це південно-західна сторона, пожухла трава, а очиток зеленіє. У багатьох є проблема. Очиток розвалюється. Чому ж так відбувається? Є багато причин. Це може бути і недостатньо сонячного світла, коли очиток зростає під кроною дерев, або в напівтіні, можливо, його закривають сусіди рослини. Ще причина – це коли ви перегодували азотними добривами, тому що азот провокує ріст пагонів, вони довгі, але вони не такі міцні. Плюс ще зростають суцвіття, вони з кожним днем ближче до серпня, вони важче, важче, і оці тонкі пагони, вони не витримують вагу суцвіть, і рослина розвалюється. В такому випадку підгодуйте калійними добривами. Ще з моїх власних спостережень, чому розвалюється очиток, це коли рослина доросла, її потрібно поділити і порозсаджувати на інші місця. От такий є випадок вже з моїм очитком, що поряд зростає, він розвалився, і я його буду ділити восени. Як я це роблю, як я розмножую очитки, пропоную вам подивитися. Можлива посадка очитка не тільки у відкритий ґрунт, але й в контейнери. Покажу, як ділю один з кущиків. Я зрізаю сухі стебла. Все так робимо, якщо очиток зростав в квітнику, на клумбі, тільки потрібно його викопати. Коріння не таке потужне, тому що кущ молодий, можна було його не ділити, але мені є куди висаджувати. Якщо кущ дорослий, то ділю його лопатою. Коли ж краще ділити? Я робила в листопаді, але це південь України. Потрібно, щоб рослина встигла вкоренитися до потужних морозів, то розраховуйте, щоб було в запасі 1-1,5 місяці до настання міцних морозів. Або вже діліть в березні, в квітні і розсаджуйте на нові діляночки. Ґрунт не обов'язково поживний, головне – дренований, очиток не переносить перезволоження. Якщо маєте глинистий ґрунт на ділянці, додайте пісок чи нейтральний торф, агроперліт можна. Тут раніше зростали посухостійкі ґрунтопокривні рослини, тому я спеціально ґрунт не готувала. Потрібно рослини після посадки полити, але в нас ґрунт вологий, були дощі, і по прогнозу також дощі, тому я не поливала. Якщо ґрунт сухий, то обов'язково полийте після посадки.
І також, щоб рослина перезимувала, потрібно замульчувати. Мульчу обираєте на свій смак те, що у вас є в наявності.
Посадку зробила, замульчувала, десь скошена трава, десь обрізки седума, листя опали, і ще у мене є хвойний опад. Але це піде на інші діляночки.
Можна розмножити очиток живцюванням. Дивіться, це один кущ варіагатний з рожевими суцвіттями, другий кущ. А ось ця рослина в одне стебло, вона окремо зростає. Чому так? Я коли працювала на клумбі в травні, зламала гілочку у цього рожевого очитку. Було шкода її викидати, в нас пройшли дощі, і я вставила у вологий ґрунт цю гілочку. Заглибила її приблизно на 5 сантиметрів. І все, і забула про неї. Ну, замульчован ґрунт. І потім я побачила, що вона вкоренилася і зростає. Тому це досить легко зробити. Головне – підтримувати вологість ґрунту. Всім дякую за увагу. Телеканал 6 соток, програма «Магія рослин». Заходьте до нас в гості, буде дуже цікаво.